На соціальній країні знакові новини. В студії Микола Різник і далі ми розкажемо про таке. Звершилося. Україна підписала угоду про асоціацію з Євросоюзом у повному обсязі. Вони повернулися. Як лікують військових у київському госпіталі. Виклики мера Віталія Кличка представили співробітникам К М Д А. Те, за що боролася Україна, нарешті сталося. Угода про економічну асоціацію з Євросоюзом була підписана в Брюсселі в рамках саміту Євросоюзу. Підписи під документом поставили президент України Петро Порошенко, президент Європейської ради Герман Ван Ромпей, президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу і голови країн та урядів всіх двадцяти семи країн-членів Євросоюзу. Угоду про асоціацію також уклали Грузія та Молдова. Цікаво, що Петро Порошенко для підписання угоди використав ручку, якою її мав підписати Віктор Янукович у Вільнюсі. Додамо, що для початку тимчасового застосування угода має бути ратифікована українським парламентом. В Є С наголошують на потребі швидкої ратифікації, інакше Україна може втратити частину торгівельних преференцій.
Це результат семирічної роботи і абсолютно нова перспектива для моєї країни. Я думаю, що сьогодні другий за важливістю день в історії України після здобуття незалежності. Гадаю, що ми можемо використати цю можливість для модернізації країни. Єдині речі, які нам потрібні для цього – мир та безпека.
Президент назвав приблизні терміни встановлення миру в Україні. Про це український гарант сказав в інтерв'ю американському Сі Ен Ен. Президент України заявив, що готовий укласти мир із ким завгодно, і зазначив, що переговори щодо врегулювання ситуації на Донбасі у форматі Україна-Росія О Б С Є продовжаться сьогодні після підписання угоди про асоціацію з Є С. До речі, сьогодні вранці сплив термін наказу Петра Порошенка про припинення вогню на сході України. Мирний план українського президента тривав сім днів. За деякими даними, його може бути подовжено. Відзначимо, що терористи не раз порушували перемир'я. Як результат, загинуло більше десяти українських військових, кілька десятків було поранено. У Ем Ве Ес кажуть про іншу цифру. Зокрема, очільник відомства Арсен Аваков заявляє, що за час так званого перемир'я загинуло два десятки силовиків. Також Аваков повідомив, що без повного набору засобів спецзахисту відтепер на бойове чергування не вийде жоден правоохоронець. Відповідне рішення закріплено у наказах Ем Ве Ес та Нацгвардії.
Без средств индивидуальной защиты, полной, не допускать к военным действиям, не допускать к боевому дежурству, не допускать к участию в зоне боевых действий. Больше, чем бронежилет, поможет наша сила и уверенность. Больше, чем бронежилет, поможет плечо друга. Больше, чем бронежилет, поможет наша вера в победу.
На залізничному мосту на станції Городна на Донеччині сталося два вибухи. Частково пошкоджена опора та дванадцять метрів рейок. Фахівцями служби колії ведуться аварійно-відновлювальні роботи. На ділянці тимчасово припинено рух поїздів. Нагадаю, це не перший випадок. Днями вибухи лунали на Луганщині, Донеччині та в Запорізькій області. Вночі військову частину Нацгвардії в Донецьку захопили терористи. Під час атаки загинув один військовий, двох поранено, а командира взято в полон. Після майже семигодинного бою українські військові повністю використали боєзапас. З великим супротивом із боку військовослужбовців територія частини була захоплена бойовиками. Наразі особовий склад переміщений в іншу частину. Командувач Нацгвардії генерал-лейтенант Степан Полторак звернувся до особового складу.
У зв'язку з цинічним нападом озброєних злочинців на військову частину Національної гвардії України номер тридцять нуль чотири в місті Донецьку, я, як командуючий Національної гвардії, наказую у разі подальшої ескалації конфлікту та спроби нападу на військове містечко дати гідну відповідь злочинцям. Головне завдання – зберегти життя військовослужбовців і захистити нашу державу.
Українські силовики знешкодили два з восьми російських танків, на яких бойовики штурмували блокпост у Краматорську. За оперативними даними групи «Інформаційний опір», Збройні сили України знищили один танк, а інший захопили. Бойовики знешкодили чотири наших БТРів і один міномет. Загинуло четверо військовослужбовців, ще п'ятьох поранено. Про втрати серед терористів не повідомляється. Тим часом танки бойовиків були помічені і в Луганську. Їх зафіксували камери відеоспостереження близько шостої ранку. Військова техніка перебувала неподалік від автовокзалу і прямувала в бік обласного військкомату. Також є інформація, що терористи захопили військкомат у Ясинуватій на Донеччині. Як повідомляє прес-служба Донецької О Д А, захоплену будівлю бойовики будуть використовувати для розселення своїх прибічників. Терористи відпустили з полону чотирьох спостерігачів О Б С Є, які працювали в Донецькій області. Про це повідомляється на сайті та твіттер-сторінці спеціальної моніторингової місії в Україні. В неволі спостерігачів протримали тридцять два дні. Невідомою залишається доля ще чотирьох спостерігачів О Б С Є, які перебували в Луганській області.
Інформаційна війна триває. Русське радіо засудило своїх колег в Україні через їх підтримку Нацгвардії. Російська радіостанція заявляє про повне припинення будь-яких взаємин з Україною. Йдеться в офіційній заяві. Така реакція викликана тим, що співробітники української радіостанції передали бійцям Національної гвардії амуніцію, гроші на яку зібрали через свій ефір. Військове оснащення ведучі радіостанції передали у військову частину «Десна», що на Чернігівщині. Вчинок українських колег росіяни назвали дискредитацією русского радіо і повністю припинили співробітництво, у тому числі щодо постачання музичного матеріалу. Вони повернулися живі, однак утратили здоров'я. Понад шістдесят українських військовослужбовців, поранених під час антитерористичної операції, нині перебувають у військовому госпіталі Києва. Загалом з початку військових дій заклад прийняв сто двадцять хворих. Для лікування військових нині є, на щастя, все. Державі чимало допомагають волонтери.
Дмитро – контрактник дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. У зону АТО прибув з самого початку, у середині квітня. третього червня у бою під Семенівкою військового осколком поранило в ногу. Тоді загинув їхній комбат. Чимало вояків було поранено, серед них і Дмитро.
Йшов бій, виходить, наша броня вся стояла на асфальті. А противник грамотно воює, б'ють по асфальту під броню, грубо говоря, і рикошетом куля на виліт мені п'ятку прошила.
Спочатку Дмитро перебував у шпиталі АТО, потім у Харкові, зараз лікується у військовому госпіталі Києва. Для швидкого лікування його ноги потрібен спеціальний препарат. Він коштує шістдесят п'ять тисяч гривень. Захиснику України його придбали волонтери, як і значну частину того, що потрібно для оборони держави.
Медикаменти теж це люди допомагали, тому що <clears throat> якщо взяти наші ці аптечки, які були там, грубо говоря, в березні місяць, ампула кетанова, шприц обичний. Там були забезпечені чим, що бронежилети були, каски були, то есть, ну, там, сухпаї, ну, їда теж так. Ну, в основному, я ж кажу, я дякую людям, бо люди дійсно, що народ з армією, що народ допомагає всячески. А за державу я поки сказати нічого не можу.
І лікуванням, і харчуванням солдат у госпіталі Дмитро задоволений. Про відмінну роботу своїх підопічних запевняє і головний лікар.
На сьогоднішній день наші поранені і наші пацієнти мають все необхідне для того, щоб максимально швидко вони одужали і отримали повноцінну медичну допомогу. І ми дякуємо і волонтерам, і простим громадянам, і під, приватним підприємцям, і великим компаніям, які Допомагають нам.
Поранених українських військових сьогодні провідала Юлія Тимошенко. За мужність і самопожертву вона подякувала лікарям, військовим, а головне – їхнім батькам.
Таких героїв могли виховати тільки дуже сильні, патріотичні, моральні, духовні батьки. Я дякую всім батькам України за те, що виховали для нас таких патріотів, людей, які сьогодні боронять Україну.
Не тільки солдати захищають Україну на передовій, але й лікарі. Головний лікар військового госпіталю Анатолій Петрович, користуючись нагодою, попросив подякувати своїм колегам, які під кулями рятують наших військових.
Це той фортпост, який приймає весь потік цих поранених, так як наші бійці на передовій і є лікарі, які також надають допомогу, необхідну медичну допомогу на передовій. Так що дякую.
Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Новий голова адміністрації президента сьогодні представив Віталія Кличка його підлеглим в Київській міській держадміністрації. На нового очільника мерії покладають великі надії. Лана Маяковська далі.
Відтепер Віталій Кличко – офіційний голова К М Д А. Підписаний президентом указ – останній крок до відновлення єдності міської влади в Києві. Про покладені надії на нового голову К М Д А говорив і глава адміністрації президента.
Сьогодні новий керівник столиці отримав у своє розпорядження унікальний ресурс – підтримку киян, підтримку Київради і підтримку Президента України. Іншими словами, сьогодні у Віталія є усе для того, щоб на практиці реалізувати принцип «жити по-новому».
Кличко висловив надію, що впорається з покладеними на нього обов'язками, розповів про порожній бюджет та проблеми Києва, зокрема, розкрадання за корупційними схемами державної власності.
По-перше, ми повинні подолати корупцію. Для цього треба забезпечити прозорість всіх розрахунків. Втрачені кошти ми повинні знати, в якому напрямку витрачається кожна гривна. І вона повинна бути під контролем киян.
На урочистому представленні з попередників Кличка ми помітили Олександра Омельченка. Він наголосив, що новому очільнику К М Д А треба вкомплектувати команду професіоналів, щоб не розчаровувати киян та покладену на нього довіру.
Но я особисто надіюсь, що в сильних натурах хватає волі характеру призначити собі замів не менше сильних натур, бо кожен зам по направленню по галузі повинен відповідати за свою справу.
Як відомо, Віталій Кличко поєднуватиме посаду мера та голови К М Д А. Подвійну зарплату обіцяє перераховувати в дитячий будинок. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Поки Віталій Кличко тільки-но приступає до своїх обов'язків, уже відомо, що квартплата у Києві здорожчає майже вдвічі. Рішення у міськадміністрації пояснюють збитковістю попередніх тарифів, які були практично найнижчими в Україні. При тому, що середня заробітна плата в Києві найвища. Відтепер кияни будуть сплачувати за квартири на дев'яносто відсотків більше. Приміром, за однокімнатну квартиру в опалювальний сезон потрібно буде викласти майже шістсот гривень, а за трикімнатну в цей же період майже півтори тисячі. Як відомо, з першого липня у Києві зростуть тарифи на воду. Гаряча подорожчає більш ніж на сімдесят відсотків, а холодна – на сто тридцять відсотків. Нехай ці новини не псують вам передсвятковий настрій. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.